Вітаю! Сьогодні на зустрічах з експертами ми поговоримо про феномени втрати та горювання. І хочу нашу зустріч розпочати з такого епіграфа Ральфа Емерсона. Минуле, що залишається позаду, і майбутнє, що чекає попереду, це ніщо порівняно з тим, що є завжди всередині нас самих. І справді, нічого нас не може зламати, окрім нас самих. Війна в Україні створила величезну потребу у психологічній підтримці населення від першої психологічної допомоги до комплексного психологічного супроводу. Люди переживали страх, травму, ізоляцію, в них проявляються симптоми тривоги, депресії, стресу. І проблемою на сьогодні є те, що наші українські діти зростали у мирному світі, для якого не характерні масові раптові смерті рідних людей. І отже, наша культура базувалась на униканні розмов про горе і практично ми заперечували неминучість смерті. Така позиція зумовила нерозуміння відмінностей між дитячим і дорослим горюванням та горем. Доведено, у дітей спостерігається поетапний градієнт розвитку до реакції горя та жалоби. Потрібна розповідь про фактори, ризики, впливи. Потрібен час, щоб зрозуміти концепцію смерті та вмирання, яка відрізняється від дорослих. І хочу запросити до слова експертку, фахівчиню, яка, не побоюсь цього слова, тримає престижність професії психолога в області, директорку навчально-методичного центру психологічної служби у системі освіти Чернігівської області, досвідчену професійну психологиню, майстриню своєї справи Олену Михайлівну Антоненко. Тож, е, дякую, Олено Михайлівно, що, не дивлячись на велику завантаженість, ви доєдналися до нашої експертної розмови, є сьогодні експерткою. Тому перше питання до вас. Ну, воно надто таке складне, але дуже важливе. Як ви вважаєте, як от говорити з дитиною про втрату?
По-перше, дякую за запрошення і дякую за те, що ви такі важливі на сьогоднішній день теми висвітлюєте. І як говорити, от якраз в цьому важливість і в цьому складність теми загалом, теми втрати, тому що тема достатньо табуйована у суспільстві і культури саме супроводу, особливо дітей у період втрати, у нас не сформовано, на жаль.
І перше запитання, яке дуже часто виникає, коли говорити, як говорити і кому говорити дитині про смерть близької людини, дуже часто не знаходить відповіді серед дорослих. Тому хотілося б це прояснити. Ну, найперше, що, в чому я глибоко, глибоко переконана, що потрібно говорити, і потрібно говорити відразу. І е, іноді бажання відтермінувати це повідомлення, воно продиктоване тим, що ми хочемо вберегти дитину від сумної звістки. Тобто, ну, хай ще трошки дитина побуде в цьому стані, такому е, більш-менш спокійному, але це є помилкою. Через що? Через те, що дитина зчитує по нашій поведінці, по нашій інтонації, по нашому, по нашим емоціям. Вона однозначно буде зчитувати, що щось відбувається. Діти емпатійні, особливо в такі часи вони надемпатійними є, бо їм потрібно відчувати от цей стан безпеки. А тут він порушений. Він порушений через те, що інтонація інша, поведінка інша. І дитина починає додумувати, дофантазовувати, що ж все-таки відбулося, що стало причиною такої поведінки дорослих. І може настільки на, сформувати для себе пояснення деструктивні, ну, тобто абсолютно не ті, які її підтримують, що зазнає ще більшого травмування. Ну, можливо, не більшого, але однозначно буде травмована в цей період. Тому говорити потрібно, говорити потрібно відразу. Але дуже важливо, щоб про це повідомила дитині людина, яку дитина знає, якій вона довіряє, яка є для неї авторитетом. Дуже складно саме найближчому оточенню повідомляти про, про смерть, про втрату. Чому? Тому що реально, ну, переживання, емоції, викликані цією подією, можуть завадити от саме такій стабільності, з якою ти, умовній, скажімо так, стабільності, з якою ти дитині про це повідомляєш. Тому бажано делегувати за можливості комусь от цю, знаєте, місію, я би сказала, повідомити дитині. І як повідомити? Оце наступне запитання. І це залежить в першу чергу від віку дитини. І тут важливо розуміти саме, от яким чином буде сформульована, сформульовані наші наративи, залежить саме від можливості вікової дитини сприймати цю інформацію.
Хочу вас уточнити, да? Тобто, перше, це треба повідомляти,
Однозначно.
тому що дитина, да, може щось там фантазувати, бо вона зчитує все. Друге, я так розумію, що має повідомляти та людина, яка є авторитетною.
І яка є в даній ситуації, ну, більш-менш стабільною, тобто яка може контролювати свої емоції.
Угу, добре, дякую.
Угу.
Ну і третє, це виходить уже згідно вікової категорії.
І
Да, ми маємо це врахувати.
так, є загальні такі рекомендації, як ми це робимо для всіх дітей. Ну, по-перше, це має бути, мають бути умови такі, знаєте, які для дитини більш-менш про, про стабільність і захист. Тобто не на вулиці, не, не серед людей, а навіть якщо так сталося, що дитина дізналася про це тоді, коли е, оточення, от, знаєте, таке насичене емоціями, скажімо так, то бажано все одно знайти таке місце, де е, ви будете наодинці з дитиною і де у вас обов'язково буде контакт очі в очі. Не має бути ні домінування, ні зни-, от така позиція, вона важлива. Чому? Тому що в цей момент дитина буде відчувати саме захист і комфорт від, ну, хоча б, знаєте, якийсь е, дискомфорт знижується саме завдяки такій позиції. Тому очі в очі, навіть якщо це підліток, і е, говоримо е, такими, знаєте, такі використовуємо фрази, які е, максимально приближені до реальності. Тобто ми не говоримо про те, що зараз полетіла рідна людина на, на, на зірочку, що її забрали янголи. Навіть з маленькими ми не використовуємо таких наративів. Це знову ж з досвіду роботи, я про це говорю, тому що дійсно доводилося працювати з дітками, які саме через такі формулювання зазнали додаткової травматизації. Чому? Тому що дитяча фантазія, вона домальовує от оці всі такі фантазійні пояснення, і дитина живе в цьому просторі от такої, знаєте, яскравої фантазії, далеко від реальності. І це тільки підсилює її тривогу. Тому ми говоримо про те, що цієї людини більш нема. Так, вона померла. Що значить, що вона померла, особливо для маленьких? Тобто вона нічого не відчуває, вона нічого не чує, її тіло не функціонує. Через що померла? От тут дуже важливе питання. І здебільшого я в своїй роботі рекомендую використовувати такий наратив, який убезпечує дітей від страху будь-яких хвороб, чи аварій, чи чогось, чи через що була причина смерті. Я пропоную формулювати наступним чином. Людина померла через те, що дуже, дуже, дуже було пошкоджено її тіло. І от оці тричі дуже сказано, воно дає можливість градації, наскільки складною може бути ситуація для самої дитини, щоб дітки потім не боялися хвороби, не боялися автомобілів, не боялися обстрілів, ну як не боялися, у всякому випадку зберігали більш-менш стабільний стан. Тому дуже-дуже-дуже зашкоджене було тіло, через ці хвороби, через ці ушкодження людина померла.
Діти в, цих, в цьому стані, от перші декілька хвилин, вони можуть бути через стан шоку, вони можуть іще не так багато ставити запитань, ми маємо бути до цього готові, що потім буде шквал запитань. І будуть оці запитання, які, на які буде іноді складно відповісти. І тут дорослому, дорослий має бути е, е, чесним. На, я не можу відповісти на якесь із запитань, і на це запитання тобі ніхто, чому це сталося саме з нами. І знову ж досвіду, тут якраз працювала з дівчинкою, якій дали таке пояснення про смерть бабусі, і їй було, вона дуже боялася спати, і вона вимагала, щоб закривали вікна настільки щільно. Чому? Тому що будь-яка зірочка для неї викликала от навпаки негативні абсолютно реакції. Ще один був досвід теж негативний, з яким довелося працювати, коли сказали, що людина заснула. От вічний сон і так далі. Оця, оці формулювання для дітей, особливо від початкової ланки до там, десяти років, викликають е, е, дуже е, негативні реакції на сон, на спокій, на закриті очі іншої людини. Тому от з цими формулюваннями теж маємо бути обережні. Е, дуже часто в нас недооцінюють саме е, інформування підлітків і супровід підлітків. Бо, на перший погляд, ну, видається, що це вже достатньо вони такі свідомі, дорослі, і можна там занадто довго їм не пояснювати, тим паче, що вони можуть таку браваду ще демонструвати, що та я нормально, я тримаюсь, але от для підлітків, як на мій погляд, уваги і підтримки потрібно, ну, точно не менше, ніж для маленьких діток. Це однозначно. І якщо говорити про от сам процес поховання, от сам ритуал поховання, то теж дуже часто ставлять запитання, чи беремо ми діток на цей, на, на цю подію і з якого віку беремо, то я би і цю тему ще обов'язково, знаєте, висвітлювала для дорослих, що так, ми можемо брати на поховання дитину, але за умови, що поряд з нею, от просто поряд кожну секунду буде знаходитися людина доросла, яка буде давати цій дитині підтримку, пояснення, відповідати на її запитання, час від часу присідати на рівні очей, питати, чи їй не холодно, давати їй водички, чогось теплого. Ну, тобто це, якщо дитина залишається вдома, то точно так же з нею має залишатися інша людина, яка буде з нею, для неї от такою опорою. І на похованні так само. І з підлітками це точно така сама історія. З ними весь час має хтось знаходитися із дорослих, які більш-менш є для них близькими, знайомими, авторитетними, але які здатні в цей момент зберігати стабільність.
Тобто завжди з дитиною має бути поряд саме стабільний дорослий.
Так, стабільні дорослі. І ще от такі дуже важливі моменти.
Коли, знову ж, досвіду роботи, коли, ну, от звучала з вуст дорослих, можна навіть сказати, критика в бік дітей, що от як ти можеш веселитись, як ти можеш гратись, як ти можеш зараз, наприклад, там дивитися мультфільми чи, чи там грати в якісь ігри комп'ютерні, у, те, у тебе ж така подія, невже ти нічого не відчуваєш? От тут би я застерігала дорослих від таких коментарів. Чому? Тому що це можна спровокувати е, е, таку травму на все життя у дитини, почуття провини, воно дуже токсичне, і воно може е, супроводжувати дитину всю, все життя і сформувати такі потужні комплекси і ретравматизацію додатково ще спричинити не лише тим, що дитина втрату переживає, а ще й почуттям провини. У дитини її лабільна психіка її рятує, саме от оця гнучкість дитячої психіки дає можливість їй пережити цю подію, ситуацію, вийти з неї нетравмованою. І тому, коли її психіка дає можливість їй відсторонитися, дистанціюватися від горювання, і в цей момент вона продовжує жити своє життя, то не потрібно зараз повертати її в цю ситуацію, повірте, вона в неї в цій ситуації час від часу однозначно буде. Вона буде пригадувати, вона буде плакати, переживати, говорити про це. Але тоді, в той момент, коли вона зараз загралася і може собі дозволити своїй психіці відпочити від цього горювання, від цього складного, важкого стану, то тут потрібно лише схвально до цього ставитись. І будь-які коментарі від інших людей сторонніх однозначно відразу відкоментовувати самій дитині, що от ця жінка там, чи цей чоловік, який це сказав, він не зовсім все розуміє, я тобі зараз поясню, от що відбувається, я розумію, як тобі важко, ми поряд з тобою. Ну, тобто не давати таким коментаторам травмувати дитину додатково.
Дякую. Справді, знаєте, дуже так цінно і важливо про те, що ви говорите, тому що, ну, часто на це взагалі, на цю проблему стоїть просто табу, і люди не розуміють, що з цим робити.
Так.
Так, так.
Через це табуювання у нас не відбувається от такого, знаєте, через страх <clears throat> підняття цієї теми, обговорення, у нас не відбувається от такого інформування заздалегідь. Тобто ми якимось чином вважаємо, що обговорення цих питань, воно, ну, я не знаю, як це пояснити, але це стереотипи, це от якісь страхи такі, які передалися нам з покоління в покоління, що цю тему, коли ми обговорюємо, то ми якимось чином начебто самі себе наражаємо на небезпеку. Ми наражаємо себе на небезпеку тоді, коли ми не готові до ситуацій, які є складовою нашого життя. Однозначно, вони є складовою життя будь-якої людини, і однозначно кожен з нас переживає рано чи пізно, переживає період втрати. Особливо ми зараз живемо в війну, і тому от оце, ці знання, цю тему, яку ви зараз розглядаєте, як на мене, потрібно, знаєте, дуже широко висвітлювати. От просто кожному кожній людині потрібні ці знання і розуміння того, як ми діємо в цій ситуації. Тому що поведінка буде змінюватися через те, що ми на різних стадіях переживання горя поводимося по-різному, і іноді абсолютно неочікуваними є ті почуття і емоції, які ми переживаємо саме через смерті близької людини. Наприклад, один із, одна із ситуацій була, це знову ж таки почуття провини у підлітка, який дуже злився на свого тата, що він помер. І от саме це почуття злості, а це стадія от якраз агресії, яку однозначно проходять всі через е, період горювання, хтось яскравіше, хтось менше, підлітковий вік, він такий схильний до максималізму, підліток, тому от він переживав дуже яскраво, він дуже через це хвилювався і відчував провину, як я можу от відчувати цю злість. І тому дуже важливо пояснити, що так, є такий етап або стадія переживання горя, коли ти можеш навіть відчувати до людини, яка пішла, відчувати злість. Від цього не потрібно відчувати провину. Чому? Тому що ця злість, вона продиктована твоїм бажанням підсилити свої життєві сили, тобто повернути собі здатність відчувати ну, такі емоції, які про силу, які про виживання. Тому простити собі це, і взагалі, от, як на мене, дуже важливо дитині сказати: ти не винен. От ми, ми взагалі про це не думаємо і не, навіть не допускаємо думки, що дитина може відчувати провину через смерть близької людини. Це, ну, на перший погляд, таким нонсенсом є. Ну, чому, до якого, до, яким чином дитина може бути винна? Проте діти дуже часто, особливо коли їм недостатньо дали інформації про те, що відбулося, про причини, вони шукають цю причину, бо психіка так улаштована, що їй потрібне пояснення, раціональне пояснення того, що відбулося. І в своєму маленькому такому соціумі, всесвіті своєму мікро, вони знаходять це пояснення, яке через от такі особливості дитячого розвитку, коли я центр всесвіту, так, я знаходжу це пояснення в собі. Тобто я не подав водички дідусю, я його не слухався, там я поводився не дуже чемно, я його не привітав, я останній раз не зателефонував, вона хотіла зі мною поговорити, а я не відповів, це знову ж з досвіду роботи. І дитина може відчувати потужну провину, тому дуже важливо їй сказати цю фразу, знову ж дивлячись очі в очі, ти не винен. От в цій ситуації винні, ну, можуть бути, якщо це пов'язано з війною, то це винні вороги, але якщо це пов'язано з якимись побутовими або хворобами, то ну, ніхто не винен в цій ситуації, і ти не винен. І ти не винен, це скажіть, будь ласка, дітям. Чому? Тому що вони можуть не проговорювати про це почуття провини, але воно дуже токсичним є. І у дитини через її поведінку можна відслідкувати, що вона зараз от переживає саме почуття провини. Тобто це завжди занижена самооцінка, небажання щось робити, невпевненість в собі, стан апатичний, я ні на що не здатен, я не зможу взагалі нічого зробити. Ну, тобто то ця фраза, вона теж такою є, як на мене, терапевтичною. Ти не винен в тому, що сталося.
І знаєте, у мене, слухаючи вас, виникає ще одне таке питання. Ви директорка психологічного центру, ви підтримуєте і працюєте з усіма психологами, соціальними педагогами області. Скажіть, будь ласка, ваше розуміння, ваше бачення, чи треба практичному психологу закладу освіти говорити про втрату і працювати з втратою?
Однозначно потрібно. Єдине важливі такі, знаєте, межі компетенції хотілося б окреслити. Психолог не повідомляє дитині про втрату. Чому? Тому що іноді делегують ну, цю місію саме психологам, і цього робити не можна. Чому? Тому що психологу потім потрібно буде працювати з цією дитиною саме по відпрацюванню її травматизації, і він не є, навіть якщо дуже хороші відносини між психологом і дитиною, вже налагоджені там попередньо, то він все одно не є от тим близьким оточенням, яке може повідомляти про смерть. Тому от тут відразу відмежовуємося, але все, що стосується супроводу дитини, яка зазнала втрату, залежить від емоційного стану самої дитини. Тобто це не стовідсотково ми маємо супроводжувати всіх дітей, ми можемо спостерігати. Є у психологів такий один із діагностичних методів, коли ми ведемо спостереження. Тобто це спостереження передбачає для себе аналіз того. Психолог цей аналіз проводить, як дитина емоційно себе почуває, як вона реагує, чи змінились її реакції на різні от такі близькі до стресу ситуації, як її навчання, як її фізичний стан. І якщо не було запиту від батьків, якщо то це спостереження не підтверджує, що дитині додаткова підтримка потрібна, то психолог для себе робить висновок, що от відбувається якраз от цей період проживання втрати, і він відбувається абсолютно, ну, логічно і не потребує додаткового втручання. Тобто не, не обов'язково з кожною дитиною. Ми дивимося, як вона себе почуває. По-друге, ми формуємо, якщо вже цей запит відбувся, Ми працюємо за наступними етапами, психологи мається на увазі. Спочатку ми даємо дитині дозвіл проявити, ідентифікувати свої емоції, ті, які вона зараз переживає. Тобто от в мене в кабінеті місце, де ти можеш показати свої емоції такі, як вони є, ті, які ти переживаєш. Друге, ми інформуємо, тобто психоедукація, ми пояснюємо дитині, що з нею може відбуватися, які у неї можуть бути почуття, це теж дуже важливо. І третє – це салютогенний підхід, тобто ми формуємо у дитини ресурси, опори, даємо можливість їй ну, до цього етапу прийняття дійти плавно з розумінням того, що життя продовжується, у тебе є опори, в тебе є ресурси, в тебе є люди, на яких ти можеш покластися, дорослі, значимі люди, які є для тебе опорою. Чому? Тому що для дитини що найважливіше? Нехай це буде таке розуміння достатньо егоцентричної дитячої позиції, але вона, ця егоцентрична позиція, вона виправдана. Чому? Тому що дитина без дорослих не виживе, їй треба поряд дорослих. Тому вона, навіть якщо втратила когось одного, то їй обов'язково потрібно дати розуміння, що вона має цю безпеку від інших людей дорослих. Тому ми от проводимо такий аналіз, хто в тебе, для тебе є близьким, дорослим, і є великий набір вправ, які саме допомагають от ці всі етапи горювання проживати. От оці арт-терапевтичні вправи. Багато на сьогоднішній день пропозицій, які допомагають психологам саме супроводжувати дитину у період втрати. Це можуть бути, там, наприклад, якщо відразу є запит, то це можуть бути ну, більш часті зустрічі, а потім вони йдуть як підтримуючі. Не обов'язково, щоб це була корекційна програма, яка там розрахована на вісім занять чи десять, не обов'язково. Це можуть бути точкові зустрічі. От, наприклад, в перші дев'ять-сорок днів, там це може бути частіше, а потім до року ми даємо час психіці для прийняття ситуації втрати, то там це може бути суто такі <clears throat> на рівні бесіди, як ти, що в тебе, і ми не говоримо про людину, про яку втратили. Ми говоримо про те, що є зараз в твоєму житті. Чим ти сьогодні займався, що плануєш, що цікавого було в твоєму, в твоєму, наприклад, житті останнім часом. І ще з досвіду, дуже хочу важливий такий момент сказати, з досвіду роботи, дуже добре йде от групова робота арт-терапевтична, коли ми включаємо діток з втратою в групу, де є Дітки, які усвідомлюють, що серед них є така дитина. Тобто, якщо ви включаєте в групову роботу таку дитинку, то зрештою групи має бути проведена бесіда, щоб не було додаткового травмування. А мій тато мені те подарував, а мій це подарував і так далі. Для дитини це може бути травматичним, тобто ми відмежовуємо ті теми, які можуть бути саме додатковим травмуванням. І дуже часто дитина хоче говорити про людину, яка пішла. Хоче її малювати, хоче її зображувати, хоче от десь в будь-якій ситуації, яка на перший погляд нам здається, можливо, недоречною, але дитинка про, говорить про цю людину. І тут не потрібно, знаєте, от такого заборони на ці емоції, на ці переживання, що часто відбувається з боку дорослих. Тобто достатньо вже про це говорити. Ну скільки можна? Ну давай ще ти намалюєш сонечко, а не, там, наприклад, тата чи маму. Давай ти намалюєш там пташечок, а не... І так далі. Тобто от в ці моменти дитина, коли ідентифікує свої почуття, то вона ж дозволяє собі це переживати, вона не блокує в собі ці всі негативні емоції. Тому тут треба бути терплячим і дати можливість їй проявити це все. У психолога, у кабінеті психолога це якраз той безпечний простір, де це дитина зробити може.
Тобто дати прогорювати вчасно і адаптуватися до нового життя без цієї людини.
Так.
Дякую, Олено Михайлівна, за те, що ви сьогодні до нас під'єдналися і дали, ну, як на мене, неоціненний матеріал, який можуть переглянути наші глядачі і справді взяти кожен щось для себе.
Дякую за запрошення і дякую вам за вашу роботу. Пишаюся співпрацею з вами, пишаюся вашим рівнем професіоналізму, вашою командою профтехосвіти і бажаю всім отримати саме ту підтримку, якою ми можемо поділитися один з одним як професіонали.
Дякую. З вами була Олена Михайлівна Антоненко, директорка навчально-методичного центру психологічної служби системи освіти Чернігівської області.